Запрошую вас на кухню. Будемо варити молочну рисову кашу з гарбузом. Я використовую сорт Хоккайдо. Смак його більш солодкий, а м'якоть стає ніжною та кремовою. Я візьму 100 грамів очищеного гарбуза, це приблизно четверта частина. Його шкірку можна не чистити. Під час приготування вона стає м'якою і їстівною. Але ж я повністю очищаю гарбуз та нарізаю невеликими кубиками, щоб швидко проварився. Якщо подобається більш однорідна консистенція, можна натерти гарбуз на терці. З решти гарбуза приготую драніки. Пишіть, якщо чекаєте на цей рецепт. Тепер черга за рисом. Найкраще до молочної каші підходить рис арборіо. Він добре тримає форму та під час приготування стає кремовим та ніжним. Його я беру 40 грамів, це 2 столові ложки. Перед використанням, як і будь-який рис, його необхідно добре промити. Готувати буду у такому сотейнику з товстими стінками. Можна використовувати казанчик, якщо варите на велику родину. Перекладаю гарбуз, зверху на нього рис, 1 чайну ложку цукру, дрібку солі. Рисова крупа у воді розварюється швидше, ніж у молоці, тому спочатку заливаю водою. 120 мл – це половина склянки. Ось подивіться на рівень води, яка покриває майбутню кашу. Тепер ставлю на плиту. Накриваю кришкою і вмикаю максимальний нагрів. І як тільки ви побачите, що вода починає закипати, відразу зменшуйте нагрів на двійку або трійку та на самий мінімум, якщо готуєте на газовій плиті. І залишаємо на 15 хвилин. Нічого не помішуємо. Ось так повільно вона повинна варитися. Через 15 хвилин каша має такий вигляд. На дні ще є трохи вологи. І якщо ви скуштуєте рис, то він вже буде практично готовий. Давайте зробимо кашу найсмачнішою у світі. Додаю 1 столову ложку сушеної журавлини, 2 чайні ложки апельсинових цукатів, можна цедру, 1 чайну ложку ванільного цукру. У мене він має коричневий колір, тому що зроблений з цілих стручків ванілі. І головний інгредієнт – це молоко 100 мл. Воно повинно бути теплим.
Тепер можна все перемішати, накрити кришкою та варити ще 15 хвилин на маленькому нагріві. Ось так вона повинна варитися, сильно бурлити не треба. 15 хвилин минуло, і тепер додаю 1 столову ложку кокосової олії. Цукру ми додали мало, але ваніль, кокос дадуть відчуття чогось солоденького. Прибираю з вогню, накриваю кришкою і даю трішки настоятися. І ось вона, тепла, ніжна, ароматна, молочна рисова каша з гарбузом. Як написано у рецептурному довіднику 73-го року, каша повинна триматися на тарілці, не розпливаючись, тож вона ідеальна. Її хочеться куштувати повільно, ложка за ложкою, насолоджуючись кожним моментом. Тільки подивіться на цю кремову текстуру, це дуже смачно. Якщо сподобалось, поставте вподобайку і напишіть, якщо збираєтесь готувати саме за цим рецептом. А якщо ви ще зі мною, раджу подивитися відео приготування запіканки з гарбуза, де можна просто натерти гарбуз і не потрібно робити ніяке пюре.